Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Поговоримо про погоду, яка очікує нас протягом тижня. На цьому тижні нас очікує більша частина території України буде знаходитись у полі зниженого тиску. З середини тижня тенденція до зменшення кількості опадів. Значення температури повітря протягом тижня істотно не зміниться. Циклон, який перебував на вихідних, відійшов в північно-східному напрямку, але надалі територія України буде знаходитися в полі зниженого тиску. У середу очікуємо утворення локального циклону на північному сході країни. Відповідно, опади у вигляді помірного дощу у більшості областей, крім південних, в середу покрапає на сході. На високогір'ї Карпат невеликий дощ з мокрим снігом. Ближче до кінця тижня очікуємо антициклон із заходу, тобто ми маємо тенденцію до зменшення кількості опадів. Проте, утворившися циклон над Чорним морем, який прямує на схід України і принесе дощову погоду. Щодо вітру, як ми знаємо, вітер наробив багато лиха на вихідних у деяких областях країни. Проте на цьому тижні ми очікуємо його послаблення, переважатиме північно-північно-західний напрям. І це нам говорить про те, що продовжує надходити прохолодніша повітряна маса. Отже, не варто очікувати на високі значення температури. Температура в нічні години у більшості областей 4-9 градусів, в денні години 9-14. На півдні та сході країни в нічні години 7-12, в денні години 16-21. Варто звернути увагу, очікуємо більше прояснень у другій половині тижня. Відповідно, вночі повітря буде швидше охолоджуватись. А на високогір'ї Карпат температура вдень та вночі 0-5 градусів тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.